Важимо перепілочки. Перепілочкам це сьогодні 45 днів. От дівочка техасця важить, ну, 440 грам, грубо говоря. Так, девочка. Сейчас мальчика ось. Мальчики трішечки менші, ну вони ще трошки підростуть. До 2 місяців вони ще ростуть. Ну, 370. 370, так. І англічани. І англічани. Англічанам. Ух ти! Вилетів. Англічани 340, ну, в районі 350 грам. Вони менші на 8 днів від техасців. Ну, десь 370. Отакі вони. Ось такі вони красиві. Ой, я кажу англічани. Це ж смокінги. Смокінги, он які красивенні. Білі грудки. Чорні спинки. Так, тихо, тихо. Персик, охраняй. Ой. Техасці. Десь персик охраняє перепілочок, бігає. В общем, отакі. Це на своєму кормі, на домашньому, на саморобному. Вони такі виростають. Інкубаційні яєчка із них є на даний момент, є в наявності. Так що пишіть у приватні повідомлення, у просто повідомлення. І зв'яжемося, і все зробимо в найкращому виді. Відправляємо по всій Україні в пінопластових боксах. Мороз нам не страшний. От відправляємо до мінус 15, відправляємо легко. В общем, такий результат. А це вони вже в копченому вигляді такі во. Оце, попаяні по кілограмчику. Виходить 6 штучок на кілограм. Єсть 7 штучок, ну, вони сильно в нас ужарюються. Десь на 30-35% вони ужарюються. Жир у них зовсім весь вижарюється і витікає. Остається одне м'ясо. Вони зовсім не жирні, вони дуже смачні. Але ж ясно, що уменшується в вазі. Якщо тушка була 300 грам, то з неї остається тільки 200 грам. Якщо була там 270, то само собою остається тільки 60% з неї. То так. А то буває, кажуть, мелкі, мелкі у вас. Ні. Вони изначально крупні, хороші, ну при копченні, представте, 30% з них вижарюються. То, соответственно, вони ж будуть уже мельче. Персик, Персик, привет. Ты перепелок пошел охранять? Ага. Да? Перепелочек охраняешь? На, дивись, понюхай. Чим пахне? М'ясом? Ну, буде потом м'ясо. Поки ще хай це на плід будемо оставляти, може, на яєчко інкубаційне. Дивись на мене, морда нагла. Так, добренько. В общем, пишіть. Пишіть, домовимося, відправимо.